Тканина у нас називається Оксфорд. Вона легка, міцна і водонепроникаема.
Людмила Добровольська відрізає від рулону тканини 2 метри. Це заготовка для безкаркасних медичних нош. Суспільному розповідає, такі для армії відшиває у своєму ательє. Виготовляти їх разом зі своїми працівницями почали з липня. Закрійниця Лілія Вовк крейдою наносить на тканини лінії, на які потім настрочуватимуть стропу. Каже, це потрібно для укріплення полотна. Ноші, які відшивають, витримують вагу до 150 кілограмів.
Ширину цієї тканини ми приблизно ділимо на три частини. Це виходить у нас, відступаємо 2 см на підгиб, так як щоб края у нас були рівненькі, і ділимо по 24.
У роботі, каже Добровольська, використовують шовкові нитки та 4-сантиметрову стропу. Завдяки цьому їхні ноші легкі, компактні та міцні, а ще двосторонні.
Ми їх укріпляємо стропою, прострочуємо їх отакими квадратами. Є такі в нас ручки, три звідти, три звідти і дві, виходить, поверху, зверху і знизу. Є така укріпляюча оця стропа, яка закріплює отут пораненого.
Ноші дівчата шиють за зразком волонтерів із Тернополя, каже очільниця благодійного фонду «Українці для України» Оксана Герасимчук. Запит про ноші до них надійшов від парамедиків із 24-ї бригади імені короля Данила. Їхній фонд забезпечує швачок матеріалами.
Допомагала і школа, один клас, допомогли молодята, які частину весільних своїх коштів дали на придбання тканини. Також стоїть скринька в одному з магазинів з села нашої громади.
Крижопільське ательє для ЗСУ виготовило понад 100 нош, каже Герасимчук. Передають оборонцям на Донецький, Запорізький та Херсонський напрямки.
Сьогодні отримали фотозвіт від хлопців. Це була відправка на Херсон. Пішли ноші. Ще вони відправлялися на схід, Куп'янськ, Донецька область, Константинівка, Селідове, Покровськ. Саме там, де найгарячіше, де є багато поранених, де йдуть наступи. Маємо гарні відгуки і наші ноші спасли вже не одне життя.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Це робочий процес.